Всім привіт! Ви на каналі ті бі ай Trade, і у цьому ролику я маю десять хвилин, десять доларів і пробую щось за десять хвилин наторгувати. Подивимося, получиться в мене чи ні. Давайте не буду затягувати, зразу відкриваю позицію. Вибрав монетку оцю, оскільки вона сьогодні найліпше росте. Я думаю, що вона буде далі продовжувати рости. Відкриваю по маркету і відкрив нашу угоду. Ось, дивимося, що у нас є. десять доларів відкрито з максимальним двадцятим плечем. Якщо втратимо гроші, то втратимо, заробимо, то заробимо. Надіюсь, ця рубрика вам сподобається. Це вже друге відео на цьому каналі. Також не забувайте ставити вподобайки під цим роликом, якщо він вам заходить. І м, також підписуйтесь на наш телеграм, в ньому я також публікую цікаву інформацію. Не забувайте підписуватись. Рухаємося далі, дивимося. Оскільки в нас пройшло всього-навсього декілька хвилин, у нас вже мінус два відсотки від наших. Я відкрив на одинадцять доларів. Получається, можливо, і буду одинадцять хвилин сидіти, побачимо. Давайте ще подивимося, які варіанти, які в нас ситуації могли бути сьогодні. Також тут бачу непогана, в принципі, ситуація на лонг. Може і перезайдемо, подивимось. Тут, а тут максимальне плече десяте тільки. А ми заходимо на максимальні плечі, ми не встидаємося. Що у нас отут? Також непогана ситуація на лонг. Подивимося, може я і поспішив. Можливо, треба заходити на щось простіше було. Ну, але є як є. Побачимо, якщо буде просадка, наприклад, мінус десять там, чи двадцять відсотків, ми вийдемо з угоди, не будемо в ній сидіти і спробуємо перезайти. В будь-якому випадку у нас десять хвилин. Дивимось. Бачимо, що поки наший, наша угода поки не відпрацьовує, навпаки, нас розмазує вниз. Можливо, треба було трошки раніше зайти, але почекаємо ще. Побачимо, що буде. Можливо, трохи я поспішив. Ну, давайте, можливо, поставимо стоп десь на рівні ось цьому. Або не ставимо стопа. Чекаємо наразі, як відросте. Я надіюся зловити тут хоча б десь один відсоток, десь от такий от рух. Побачимо, як в нас вийде, не вийде. Наразі спішити не будемо. Подивимося, почекаємо ще. Якщо буде просадка, там, наприклад, два долари чи більше, то будемо закривати угоду і дивитися, як далі. Бачимо, що потихеньку ми відростаємо, або мені здається.
Наша ціна рухається. Давайте, можливо, трошки пройшло декілька хвилин. Бачимо, що у нас угода ще поки висить в мінусі. Надіємося, що буде якась корекція вверх. Ну, побачимо. Не вгадаємо, то не вгадаємо. Рухаємося далі. Дивимося, що, можливо, ще в що можна зайти, можливо, є кращі ситуації. Можливо, щось по біткоїну нам буде цікаве. Не знаю. Поки знову у нас була просадочка тут невеличка, але не було якоїсь, не знаю, не бачу тут, що можна заходити, таке хоча б приблизно. Також хотів вас попередити, що не треба повторювати мої дії. Цей контент носить тільки розважальний характер, не потрібно взагалі це повторювати. Такі ситуації ви не зможете заробити в довготривалій перспективі, це я вам гарантую однозначно. Тобто, то, що я злию депозит, це є просто питання часу. Тому не варто це повторювати. Давайте, можливо, почекаємо ще трішки, якщо подивимося, якщо ситуація не буде далі так розвиватись, можливо, ми просто перезайдемо в шорт, а не в лонг, оскільки тут я відкривав позицію з очікуванням на ріст. Може зараз навпаки все попадає вниз. Давайте, можливо, я просто перезайду і фіксую збиток сімдесят п'ять вісімдесят центів і просто перезайду в шорт. Будемо очікувати, що тут ціна піде вниз. Не будемо надіятись, можливо, дійсно ціна вже свій потенціал росту використала повністю десять відсотків і, можливо, зараз почнемо просідати вниз. В принципі, тут вже в нас малюється плюс тридцять центів. По часу у нас ще не так багато є, ну, подивимося, що вийде, не знаю. Якщо вам така рубрика заходить, обов'язково ставте ваші вподобайки або дизлайки, якщо не подобається. Також пишіть коментарі, можливо, у вас є якісь класні ідеї, що можна ще реалізувати, з задоволенням це зроблю в рамках таких експериментів. Так що очікую на ваш фідбек. Він буде, як для мене, для, як для автора, дуже корисний і допоможе розвивати цей канал. Тому буду вдячний. У нас залишилось десь приблизно хвилин три-чотири. Побачимо. Якщо я не буду зараз отримувати якогось прибутку, я просто закрию позицію, як є. Тобто ми в рамках нашої рубрики десять хвилин, якщо ми нічого не заробляємо, ми просто фіксуємо, як є, і все. І на цьому у нас буде кінець. Тобто наступний випуск буде знову, де я буду пробувати. Побачимо. Часу у нас залишається десь, може, дві хвилини. Зараз в нас невеличкий, ну, взагалі ми в нулі, грубо кажучи. В загальному в мінус вісімдесят центів плюс комісії. Ну, тобто, думаю, що там мінус долар ми маємо з наших десяти, одинадцяти доларів, які ми мали з самого початку. Можливо, дійсно треба було тут рухатися в шорт. Але мені здається, що спочатку я очікував, що ми тут відійдемо і виростемо хоча б на якийсь відсоток, два. Але бачу, що ні, і перезайшов в шорт. Ну, в цілому, як буде, так буде. Грубо кажучи, трейдинг — це є така штука, що може пощастити, не пощастити. Тут, звичайно, що ми бавимось, це не є якась серйозна торгівля. Я взагалі не рекомендую це, ще раз повторюю, що не рекомендую це повторювати. Шанси вас торгувати наугад і щось заробити прям, ну, мінімальні. Я це роблю для вас, щоб вам було цікаво це дивитись, ну і розуміти, як робити не треба. Дивимось. У нас, давайте ще хвилинку почекаємо, у нас плюс дванадцять центів. Як бачите, моя угода була відкрита в мінус вісімдесят центів. У нас залишається, грубо кажучи, хвилинка. І якщо за десять хвилин ми не зак-, не закриємо нашу позицію в плюс, то закриємо її як є. Ось. Також обов'язково подивіться попередній випуск цієї рубрики, в описі ви знайдете, побачите, як я торгую, і, можливо, вам буде це цікаво. У нас, грубо кажучи, пройшло десять хвилин. Давайте закриємо нашу позицію вже, не будемо її тримати. Я закрию так, як закрию. І в цілому у нас така картина. Мінус долар з чимось бачу. Тобто мінус, якщо загальний взяти, давайте перезавантажу сторінку. Тобто загально у нас мінус долар плюс комісії. Тобто вісім, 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 тридцять два центи плюс-мінус це є комісії, і долар в нас іде мінус. Тобто мінус долар тридцять ми маємо. Що поробиш? Такий ринок. Можливо, я і поспішив, але в рамках десяти хвилин получилось, як получилось. Якщо ви хочете мене підтримати, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Також я рекомендую подивитись нормальні відео про трейдинг на моєму каналі. І обов'язково подивіться ось ці ролики, які будуть зверху тут в описі.